На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Один чоловік загинув на місці, поранені дев'ять осіб, серед них дванадцятирічна дитина, а по допомогу до медиків звернулась двадцять одна людина. Такі попередні наслідки атаки росіян на Запоріжжя. Обласний центр ворог атакував по обіді, було влучання у багатоповерхівку. Із будинку рятувальники і досі виводять переляканих людей. Постраждали і прилеглі будинки приватного сектору. Наразі триває розбір завалів та ліквідація наслідків ударів. На місцях працюють медики, правоохоронці, рятувальники та комунальники. Утім, попри масовані обстріли, люди виїжджати не хочуть. Люди прибирають бите скло та закривають вікна. У квартирі Кирила на п'ятнадцятому поверсі доведеться закривати дірку у кімнаті.
Мені сьогодні зранку було погано, і я хотів залишитись вдома, але в останній момент чомусь поїхав в училище. Поки що невідомо. Батьки сказали, кудись туди в будинок або в квартиру впустили, і вони там дивляться, якісь залишки речей збирають. І
Атакував кабами місто Запоріжжя. Дві категорії влучань – це промисловий об'єкт і п'ять локацій житлової забудови. На сьогоднішній час нам відомо про одну загиблу людину, нам відомо про шести госпіталізованих людей, дві людини в тяжкому стані.
Чи плануєте виїжджати?
Нет, на своей земле, на рідной, на бідній, рідній Україні. Вона наша рідна, і ми нікуди не будем ее, мы никуда не будем уезжать.
Російська армія ударила по центру Херсона. Загинули шестеро людей, ще дванадцятеро поранені. П'ятьох людей ушпиталили, одна у край тяжкому стані. Про це повідомили в прокуратурі. Під ударом опинився місцевий ринок. Поруч розташована зупинка громадського транспорту. Попередньо окупанти гатили зі ствольної артилерії. Чотири керовані авіабомби скинули росіяни на Есманську громаду Сумщини. Атакував ворог сьогодні вранці. Загинула сорокап'ятирічна жінка і ще двоє людей поранені. За даними обласної прокуратури, росіяни ударили по цивільній інфраструктурі. Відбудова Охматдиту триває. Лікарня оголосила тендер у електронній системі «Прозоро» на дев'ять із половиною мільйонів гривень. За словами виконувача обов'язків гендиректора Охматдиту Олександра Уріна, до початку зимового періоду важливо провести протиаварійні роботи у лікувально-діагностичному корпусі. Зокрема, замінити вікна та двері, які були вибиті під час вибуху, відгородити частину приміщень тимчасовими конструкціями, щоб оберегти будівлю від дощу та снігу. Роботи будуть проведені за фінансової підтримки благодійного фонду «Таблеточки». Кінцевим терміном проведення протиаварійних робіт оголосили п'ятнадцяте листопада.
Нами була розроблена тендерна документація. Ми змогли вчора оголосити проведення цих торгів на електронній системі «Прозоро» на невідкладні протиаварійні роботи по захисту будівлі нового діагностичного корпусу Охматдиту, в якому ми зараз з вами перебуваємо, на період зими дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Тому що нам потрібно зберегти цю будівлю.
У зв'язку з терористичною атакою на Охматдит, на жаль, фонду довелося збирати гроші. Було зібрано вісімдесят, більше вісімдесяти мільйонів гривень безпосередньо фонду «Таблеточки» на відбудову лікарні та допомогу пацієнтам. З них на сьогодні вже частина грошей була виділена на якраз роботу науково-дослідного інституту, на оцінку пошкоджень лікарні. І зараз ми говоримо про там другий транш, другу суму, частину, яка буде виділятися безпосередньо на протиаварійні роботи.
У Брюсселі Петро Порошенко зустрівся із неформальною групою друзів України. У Європарламенті на чолі з євродепутатом Пятрусом Ауштрявічусом провели зустріч і обговорили, як Є С може посилити військову допомогу Україні.
Думаю, ми почали з хорошої підтримки для України, але цього недостатньо. Ми повинні змінити цю інтенсивність. Ми маємо збільшити її, можливо, у два або більше разів, особливо для деяких держав-членів Є С. Я рахую, що ліміти допомоги Україні для держав-членів Є С треба встановлювати як обов'язкові, а не на рівні «я можу це зробити» чи «це не обов'язково». І я думаю, що показник в нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від В В П, який ми б могли витрачати на військову підтримку для України, є тим, чого ми повинні досягти якнайшвидше, якщо ми не хочемо, щоб полум'я війни перейшло до Європейського Союзу. Тому ми повинні надати Україні навіть більше, ніж нині є у запитах України.
У нас є декілька можливостей допомогти Україні. Найперше, економіка країн-членів Європейського Союзу у двадцять п'ять разів сильніша за російську. Тому, якщо кожна країна Європейського Союзу виділить із свого бюджету нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, Україна стане сильнішою, і це найголовніше, що ми маємо робити – спрямувати власні ресурси на військові потреби, на підсилення спроможності України перемогти у війні.
Прокурори Офісу Генерального прокурора хочуть обмежити експорт продукції України Європейського Союзу для провідного українського постачальника продукції для виробництва сталі. Для цього ініціювали уже третє клопотання про арешт і заборону використання усього вагонного парку Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, що належить гірничій групі «Феррекспо».
На підприємстві застерігають від задоволення клопотання, кажучи, що такі намагання правоохоронних органів можуть зупинити роботу комбінату, а це завдасть значного удару по держбюджету. Зокрема, призведе до втрати Україною тридцяти мільярдів гривень валютної виручки щороку на користь Росії. Що стало причиною третьої спроби арештувати вагони та як аргументує це прокуратура, дізнавалась Анастасія Бучинська.
Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат – одне з найбільших підприємств України. Понад п'ятдесят років займається видобутком залізної руди, її збагаченням та виробництвом окатків для світової металургії. Комбінат забезпечує роботою більше п'яти тисяч працівників і численних підрядників на Полтавщині. Протягом вже майже двох років підприємство у центрі уваги правоохоронних органів, зокрема Бюро економічної безпеки, Національної поліції та Державного бюро розслідувань. Минулого року за клопотанням останніх Київський апеляційний суд ухвалив рішення про арешт двох тисяч трьохсот вісімдесяти напіввагонів комбінату, які за версією слідства були речовими доказами у справі про незаконний продаж нефракційного відсіву чотирма посадовцями комбінату у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. Тисячі вагонів не лише арештували, але й заборонили використовувати для доставки продукції європейським сталеливарним компаніям. Печерський суд згодом скасував заборону на використання вагонів, визнавши її необґрунтованою, хоча арешт самих вагонів залишився в силі. За шість місяців своєї дії заборона завдала підприємству збитків на суму понад сто мільйонів гривень. У травні цього року прокурор Офісу генпрокурора повторно звернувся до суду з вимогою заборонити використання вагонів і на початку вересня ініціював третє, аналогічне клопотання. У ньому прокурор знову наполягає на тому, щоб заборонити комбінату використовувати весь свій вагонний парк, який необхідний для експорту продукції до європейських сталеливарних компаній.
Наша правоохоронна система намагається максимально тиснути на бізнес, підприємства, намагатися їхню роботу зупинити або заблокувати. І тому прокурор звернувся повторно з новим клопотанням.
На даному етапі Державним бюро розслідування не було надано жодних доказів порушень чинного законодавства керівництвом Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Всі докази, вони ґрунтуються на припущеннях. сто п'ятдесят вісім вагонів наших власних вагонів, вони дійсно використовувались при транспортуванні цієї щебневої суміші нефракційного відсіву. Але сторона неправомірно накладає арешт, і не тільки арешт, а й заборону використання на вагоні в кількості понад дві тисячі триста вісімдесят вагонів, що значно перевищає і розмір так умовного збитку, і здорового глузду.
Понад це адвокати запевняють, Печерський районний суд вже не має юрисдикції для розгляду цього клопотання, адже арешт майна можливий лише на етапі досудового розслідування, а воно, за даними Офісу Генерального прокурора, вже завершилося.
Відповідно до вимог статті третьої Кримінального процесуального кодексу України, межами досудового розслідування є фактично е, період часу до направлення обвинувального акту до суду. На даний час е, всім підозрюваним вручено обвинувальні акти. Е, обвинувальні акти направлено до суду. Фактично межі повноважень слідчої судді першої інстанції на даний час вже завершились, і вона не має права розглядати взагалі це клопотання.
Щоб дізнатися, які конкретно порушення приписують Полтавському Г З К та версію правоохоронних органів, редакція надіслала запити до Д Б Р та Офісу Генпрокурора, але відповіді так і не отримала. Додатково до цього прокурор не з'явився у засіданні, де мало слухатися подане ж ним клопотання. Тож я вирішила сконтактуватися з прокурором Михайлом Юревичем та слідчим Державного бюро розслідування Артуром Занковим напряму. Та вони відмовилися коментувати ситуацію і надавати будь-які пояснення.
В вагоні.
Зручно розмовляти, і у нас є, ж кажу, у нас є для цього спеціальний відділ. Ну, вибачте, незручно.
Одне запитання буквально про арешт.
Слідчих діях. Вибачте.
Ще раз? І доки правоохоронні органи замовчують обґрунтованість арешту, їхнє клопотання може нанести величезні збитки комбінату, заявляють на підприємстві. Зокрема, заборона використання вагонів ставить під загрозу виконання договірних зобов'язань перед міжнародними споживачами, що спричинить втрату партнерств і заміщення української продукції російськими аналогами. Адже на цей момент не існує санкції щодо постачання російської залізорудної продукції на ринки Європейського Союзу. Окрім того, втрата ринків Є С для Полтавського Г З К може призвести до недоотримання державою валютного виторгу в розмірі понад тридцять мільярдів гривень на рік.
Наразі і зараз ми відчуваємо ці всі результати цих неправомірних дій, тому що нам не вистачає оборотних коштів. Не зрозуміло, в чому суть цих дій, щоб додатково нанести збитки трудовому колективу, підприємству, яке в воєнний час виконує свою виробничу діяльність, сплачує податки, є одним з найбільших платників підприємств гірничо-металургійної промисловості нашої держави і виконує всі напрямки з точки зору підтримки Збройних сил України.
Незалежні експерти називають такі дії правоохоронних органів тиском на український бізнес.
Як і раніше, на превеликий жаль, так і нині перевірки, от, які проводяться у бізнесу, вони частіше за все проводяться під надуманими приводами.
А штрафи і арешти – це, ну, переважно виглядають зовсім абсурдно. Для інвесторів історія саме із публічної компанії Феррекспо буде показовою, та вона навіть є вже показовою, тому що такі випадки тиску на Феррекспо, вони вже тривають давно. І з інвестиціями в Україну в майбутньому, я, чесно кажучи, поки що не бачу ніяких сприятливих умов.
Редакція телеканалу «Прямий» продовжуватиме слідкувати за цією справою. Анастасія Бучинська, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Для цього перекрили одну із центральних вулиць міста. Були присутні також працівники Де Ес Ен Ес та патрульні. Для вшанування пам'яті захисників та захисниць на хвилину зупинились не лише автомобілі та громадський транспорт, але й жителі міста.
Маємо вшановувати пам'ять загиблих наших героїв. І мені здається, що в нашому місті це проводиться досить неефективно. У нас немає такого, що ти йдеш по вулиці і о дев'ятій годині, щоб зупинялись усі і вшановували, так як в інших містах. Хоча б має бути якось це озвучуватися, а не грати музика, лунати з кафешок і всіх інших закладів. Маємо вшановувати і пам'ятати.
Я вважаю, це важливо кожного дня у душі ми повинні пам'ятати. Пам'ятати і хоч на хвильку, якщо ми іншого нічого не можемо зробити, потрібно зупинитися, трошки помовчати, зазирнути до себе туди у глибину і, ну я не знаю, усвідомити, якою ціною це нам все дається.
Омофоріо – військо під захистом Богородиці. Виставку з такою назвою відкрили у Музеї історії Києва. Вона приурочена до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Експозиції демонструють, як вона стала елементом культури українських воїнів від доби козаччини до сучасності. Усе бачила наша Анастасія Бучинська.
Вона – стародавній символ захисту від небезпек і нещасть та покровителька українських захисників. Ушанування Божої Матері та єдність різних поколінь у боротьбі за незалежність і свободу України показано у майже п'ятдесяти експонатах виставки «Омофоріо. Військо під захистом Богородиці». Головний елемент представлених картин та ікон – омофор – широкий покрив Богородиці над людьми, який їх захищає.
Ми розкриваємо це поняття через покрову Божої Матері. Це важливий день для всіх нас. Це не тільки церковне свято, це і велике державне свято. І ми маємо зараз можливість виказати свою повагу за честь, за доблесть, за відвагу, яку наші бійці і все З С У виконує сьогодні на передовій. І будемо молити Божу Матір за те, щоб вона покрила своїм покровом кожного з них і вберігала.
Символічно, що свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначають в один день із двома іншими важливими державними – Днем українського козацтва та Днем захисників і захисниць України. Тому виставка поділена на чотири блоки. Перший розповідає про джерела свята Покрови, формування її образу та сакральне значення для українців. Друге – про традиції цього свята за часів козаччини. Саме цього дня на Січі обирали нового отамана, а козаки будували храми. Показані традиції вшанування Покрови Пресвятої Богородиці бійцями армії Української Народної Республіки в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першому роках, а трохи згодом воїнами Української повстанської армії. Але особливого значення свято набуло дві тисячі чотирнадцятого з початком російської агресії. Тому четвертий блок експозиції присвячений захисникам і захисницям сучасної України.
Шануючи свято Покрови, ми в першу чергу молитовно звертаємось до Божої Матері, просячи її захисту і допомоги. Особливо в ці важкі моменти, які переживає наша українська держава. І образ Божої Матері – це і про Пресвяту Богородицю, і про наших матерів. Адже вони сьогодні теж з великим болем чекають повернення своїх синів, своїх захисників і захисниць, своїх дітей, своїх чоловіків додому і підносять свої молитви до Небесної Матері.
Наші воїни, як і їхні попередники, звертаються до Пресвятої Богородиці, аби вона вберегла їх на полі бою. Тож її сучасний образ, як той, що здатен вберегти від смертельної небезпеки, трансформувався у святу Джавеліну.
Дуже вагомою частиною цієї е, нинішньої, е, не знаю вже якої за ліком війни за Україну, за її незалежність є е, війна за незалежність не тільки фізичну, а й духовну. Це ніщо інше, як продовження трансформації образу, я б навіть сказав би, деякої мілітаризації образу Діви Марії, який зараз присутній в Збройних силах і, власне, є одним із тих оберегів, який веде в бій, який дає силу, наснагу, віру, віру в перемогу.
Виставка «Омофоріо. Військо під захистом Богородиці» триватиме до першого грудня у Музеї історії міста Києва. Анастасія Бучинська, Катерина Баранова, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви знайдете у Ютубі Прямого, тож заходьте, підписуйтесь, щоб відстежувати усі свіжі відео. І не забувайте стежити за телеграмом Прямого, щоб дізнаватися про головні новини першими. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтесь із Прямим.